ж ми маємо розуміти, що мета його мобілізації. Наприклад, я не проти, якщо він піде в звичайну штурмову бригаду, йому дадуть автомат, він не буде там бухгалтером чи якимось фінансистом в військовій частині. Нехай йде воює, якщо він дуже хоче.
А добре, ви сказали, що те, що військова частина відмовилася від Насірова, це нонсенс, прецедент, незаконно і так далі. Як би це мало бути відповідно і згідно з законом, згідно букви закону?
Відповідно до букви закону, саме командир ВЧ військової частини мав би скасувати саме його прийняття на військову службу до його військової частини. Якщо, наприклад, або у них зайняті всі посади, на які, або в них повне укомплектування, ну, що, в принципі, теоретично ми розуміємо зараз, у нас немає в жодній військовій частині, тоді добре. Якщо немає місць, якщо він не підходить там за фахом і таке інше, командир просто його мали би повернути до ТЦК, і ТЦК мав би йому оформити, не оформити, а прийняти його до іншої військової частини. Крім того, Насіров зараз нічим не обмежений підписанням контракту з якоюсь військовою частиною. І от тоді вже буде дуже цікаво, <laughs> якщо він підпише контракт з військовою частиною, і безпосередньо ця військова частина потім скасує контракт. Тобто це може створити, розумієте, ситуація з Насіровим може створити повний юридичний колапс в системі взагалі мобілізації, в системі законодавства про військову службу і таке інше. Це дуже небезпечний прецедент.